Ми знаходимося в машинному залі каналізаційної насосної станції. Одна з багатьох насосних станцій, які працюють в водоканалі. Ця станція призначена для перекачки стоків від населення на очисні споруди. Ну, стоки перекачуються через таким агрегатом, насосним агрегатом. Ну, от станція зараз працює в штатному режимі. Ну, бувають всякі нештатні ситуації. Зараз все працює як часик.
Ми знаходимося на каналізаційній насосній станції, де встановлений дизель-генератор. А він працює в автоматичному режимі і навіть в разі вимкнення напруги він автоматично включається, що в свою чергу дозволяє працювати насосній станції в штатному режимі. А такими джерелами забезпечені основні насосні станції Черкасиводоканалу. Встановленим дизельним генератором ми постійно виконуємо планові роботи. Ми перевіряємо їхню технічну справність, щоб в разі відключення електроенергії вони автоматично могли вмикнутися. Ми готові до відключень в зв'язку із встановленням дизель-генераторів та додатково встановленого програмного забезпечення в диспетчерській, котре дозволяє переглядати роботу насосної станції. А ми завжди працюємо і вдосконалюємося, модернізуємо обладнання, щоб наші насосні станції працювали навіть при вимкненні електроенергії.
Підприємство «Черкасиводоканал» повністю готово для оказання послуг нашим мешканцям. Всі наші об'єкти зараз повністю со своєю генерацією. У нас стоять генератори на кожному об'єкті, і ми будемо давати послугу в повному об'ємі, як це передбачено нашими договорами. Да, дуже важко, і ми бачимо по другим городам, що постійні прильоти і розрушення інфраструктури. Якщо буде нарушение именно инфраструктурных объектов, там трубопроводов, да, будут какие-то затримки, но мы проработали дуже багато планів по кожному випадку, і послуга буде наказана в повному об'ємі для міста. Також хочу сказати, що міськрада нам допомагає, забезпечує нам дополнительним об'ємом палива. Зараз ми можемо длительный срок работать на генерации, власной генерации, на тех генераторах, которые были придбаны за кошти підприємства, за кошти громади, а також были нам, как в виде донорской помощи, оказаны от фондов USAID, GIZ, Работаем также над когенерацией и над установлением солнечных панелей на наших объектах. Зараз у нас установлено уже один объект закрыт, не буду казать по объему выработки электричной энергии. В планах до конца року поставить еще один объект, и на наступний рік большой, большой проект тоже будет реализован на Черкасиводоканал. Якщо нема каналізації, то ми воду не зможемо подавати. Тому наші теж каналізаційні насосні станції повністю обладнані зараз генерацією і працюють постійно. Мало того, що працюють постійно, коли йде загроза, ракетна небезпека по нашому місту, ми в автоматі включаємо повністю генерацію, переходимо на свою генерацію, работаем на дизель-генераторах для того, чтобы прилеты и перегрузки в системе не могли повредить наше обладнання.